Доброго ранку, діточки! Я, Ольга Володимирівна, що сьогодні встала та забула. А з якою ж з геометричною фігурою ми познайомились минулого разу? З якою? З квадратом? У мене є геометричні фігури. А який з них квадрат? Як його впізнати? Що в нього є? Кути. А скільки їх? 4 кути, вірно. Але ще що? А ще що в нього є? Сторони. Скільки їх? Так, їх теж 4. А які вони? Так, вони всі рівні за довжиною. Давайте ще раз перевіримо. Скажіть, якого кольору мій квадрат? Фіолетовий. Добре. У мене знову є умовна мірка. І зараз ми з вами перевіримо. Одна сторона, друга. Так само. Від кута до кута така ж сама довжина. Так, далі у мене третя сторона така сама. І остання четверта. Бачите, всі сторони у нашого квадрата рівні. Значить, дійсно він квадрат. Так, а нагадайте мені ще одну річ. Домашня робота якою була? Якою? Так, все вірно. Ви шукали предмети квадратної форми у навколишньому, навіть у своїх іграшках. Надіслали навіть малюнки. Є попіт намальований квадратної форми. Дівчата знайшли у себе свої скриньки від прикрас, сфотографували їх і навіть виліпили. За це я вам дуже вдячна. А ви знаєте, яке зараз буде свято? Яке свято наближається? Свято Новий рік, вірно. А без чого не буває свято? Так, без прикрашеної ялинки. А ви знаєте, у мене теж є така ялинка. Ось подивіться. Бачите, яка чудова ялинка? І ви знаєте, вона теж прикрашена різними іграшками, ялинковими прикрасами, які теж нагадують наші геометричні фігури. Давайте їх розглянемо. Що ви бачите вгорі? Яку прикрасу? Пташку? Так, дійсно. Вгорі у мене є пташка. А яку геометричну форму в ній ви знайшли?
Яку? Так, тулуб в неї круглий. Вірно. А ще що? Почула в неї капелюшок, шапочка трикутна. Ось гострий куточок і вниз у нас сторони, і попереду теж. А під пташкою яку прикрасу бачите? Ялинку. Так, дійсно. А форма яка в неї? Яка? Трикутна, здорово. А в самому низу? Кого? Їжачка? Ні, не їжачка. А кого? Будиночок, дітки кажуть. Так, але це у нас хто там? Це будка, бо песик там. Подивіться, яку форму нагадує будинок? Квадратну, а вгорі трикутний дах, вірно. Подивіться уважно. На горі яку прикрасу ви бачите? Яку? Подарунок, так. А якого він кольору? Синього. Вірно, ви бачите синій подарунок. А скажіть мені, а яку форму геометричну він вам нагадує? Квадрат? А давайте перевіримо. У нього є кути, вірно. А ще в нього є рівні сторони. Теж їх скільки? 4, вірно. На горі у нас був подарунок, який по формі нагадує собою квадрат. Так, а під ним яка прикраса? Дзвіночок. Так, вірно, дзвіночок. Ось він. Яку форму нагадує? Форму трикутника, вірно. Ось форму трикутника нагадує нам дзвіночок. Так, а в самому низу? Що, не видно, що в самому низу? Подивіться. Яка прикраса? Так, у мене патріотична жовто-блакитна куля, ялинкова прикраса. А яку вона форму має? Так, звісно, форму круга. Ось така чудова у нас ялинка. Бачите, що навіть ялинкові прикраси мають теж різні форми і нагадують собою трикутники, круги, квадрати. Ось. А це що?
Це дощик. Ось така у нас вийшла святкова чудова ялинка. А ви знаєте, що не лише ялинкові прикраси можуть бути схожі на геометричні фігури. Навіть самі коробки, в яких ви отримуєте подарунки. Зараз я вам їх покажу. Подивіться, у мене є ось така чудова коробка. Так, вона у формі круга. Кругла. Так, ще одна. Нагадую, по формі одна сторона нам нагадує, так, квадрат. І остання, яка? Форма трикутника. Ялинка. Подарунковий пакет ось такий у формі ялинки. А давайте з вами порахуємо, скільки ми можемо скласти сюди подарунків. Ось подивіться на мою дошку. У мене є різні геометричні фігури. Трикутна, квадрат та круг. Це мої подарункові пакети. А все поруч – це самі подарунки. Вони мають таку саму форму, як і пакети. І давайте ми з вами полічимо і взнаємо, скільки чого в них. Розпочинаємо. Це круг. Скільки їх? Один. А кількість ми позначаємо якою цифрою? Один. Значить, коробка в мене одна. А скільки можна туди покласти подарунків? Якої форми? Так, круглої. Одну я знайшла. Підказуйте, якого кольору ще є круги? Так, ще один зелений і ще який? Бачу, жовтий. Вірно. Так скільки подарунків в цій коробці? Всього рахуємо. 1, 2, 3. Так, вірно. А скільки жовтих? Один. Вірно. І я позначу цифрою 1. А скільки зелених? Два. Порахуйте. 1, 2. Всього 2. Значить, в цій коробці у нас подарунка один жовтий, повторюйте за мною, два зелених. Вірно. Так, наступна коробка має у нас трикутну форму. Скільки їх? Теж одна.
А подарунків в ній скільки? Називайте кольори. Синій, червоний, зелений. Вірно. Скільки всього подарунків? Рахуємо. 1, 2, 3. І позначаємо якою цифрою? Цифрою 3. А скажіть, а ці подарунки всі однакові? Ні, різні. За якою ознакою? Так, вони різняться за кольором. Добре. І залишився у мене лише один квадрат. Вірно, ось він. Я збираю всі до нього квадратики. А ви рахуйте. 1, 2, 3, 4. Скільки всього квадратів? 4. Так, квадратиків 4, а кількість ми 4 позначаємо якою цифрою? Цифрою 4. Вірно, 4. А коробка у нас лише одна. Що виходить? Одна коробка, а в ній 4 квадратних подарунка. Вірно. А скажіть, а ці всі подарунки різні? Кажете, що однакові? За якою ознакою? Так, за кольором вони всі помаранчеві. А за чим іще? За розміром. Ви кажете, що вони маленькі. Так, вони маленькі. А ви знаєте, вони у нас однакові. Ось подивіться. Я ось так їх складу. Подивіться. І як всі кути співпали один з одним, всі сторони теж, вони рівні, однакові за розміром. І ви знаєте, якщо квадрати однакові за розміром, ми можемо з вами, якщо їх 4, скласти ще один квадрат. Подивіться. У нас вийшов ще один квадрат. Подивіться, який чудовий. Так що у нас вийшло? Що скільки подарунків в круглій коробці? Всього 3. Так, я знімаю, а ви мені їх рахуєте. Цифру назвіть, будь ласка, спочатку. 1, 2, Ні, не три. Будьте уважні. Один. Вірно. Так. І скільки подарунків? Один, два, три. Значить, у круглій коробці у нас всього три подарунка. Так, називаємо цифру. Цифра 1 і цифра 3. Чого було 3? Подарунка. Рахуємо. 1, 2, 3. Вірно. А коробка була лише одна. Так. Цифра 4, цифра 1. Так. І рахуємо подарунки. 1, 2, 3, 4. А коробка лише одна. 4 подарунка в одній коробці. Вірно. Зараз ми прикрасимо нашу оселю, покладемо ось тут гарненько всі наші коробки і відправимося з вами в ліс. Що ми в лісі можемо побачити? Ми можемо, знаєте, що побачити? Ану, здогадайтесь, що? Що я можу зробити з цих геометричних фігур? Вірно, ялинку. Так, в мене є геометричні фігури, трикутники. Один трикутник, посередині один і вгорі ще один. Не вистачає ще чого? Так, стовбура, але стовбура не видно за гілочками, а видно лише один краєчок, який схожий на яку геометричну фігуру? Так, на квадрат. І в цьому лісі дещо було. Як ви гадаєте, що? Ану подивіться. Що можна зробити з цих геометричних фігур? Молодці, будинок! Основа будинка – це квадрат, так, дах. Яка геометрична фігура? Трикутник. І посередині квадрата ще один квадрат – це у нас вікно. Ось будинок. Але у нас яка пора року? Зима, вірно. І ось, раз у нас з вами зима, в мене є ось такі чудові круги.
Як ви гадаєте, що з них можна зробити? Сніговика? Ну, давайте зробимо. А в якій руці в мене великий круг? У правій, вірно. Я спочатку ставлю великий круг, потім вгорі круг менший за розміром. Сніговик готовий? Ні. Вірно ви сказали, ще третій круг потрібен. Зараз готовий? Ще кажете круги? Добре, в мене ще два є. Один я ставлю з якої сторони? Вірно, з правої, а другий з лівої. І останнє що? Кажете, відро? Немає у мене відра. У мене є ось така геометрична фігура. Яка це? Трикутник. І ось такий маленький круг. Вийшла трикутна шапочка у нашого сніговика. Так, це ми з вами в лісі. Ми зробимо, щоб у нас ліс був справжнім, щоб було ялинок скільки вже? Одним словом, багато, а взагалі їх скільки? Давайте порахуємо. Так, порахуємо. 1, 2, 3, 4. Добре. Свято наближається, треба ялинку прикрасити. Я її ось прикрашаю. Подивіться, які чудові іграшки. На ялинці розташовані будь-де, щоб вона у нас була гарною та святковою. Подивіться, скільки багато чудових прикрас на нашій ялинці. І як тільки звірі почули, що ялинка вже прикрашена, вони почали всі збігатися, щоб на неї подивитися. Поприбігали всі звірі, поприбігали. І хто де? От всі розташувалися. Ось от так. О, бачите, скільки звірів прийшло? Скільки їх? Одним словом, так багато. А тепер мені розкажіть, кого ви бачите. Я буду запитувати, а ви відповідати. І так, хто тут найвище всіх? Вище всіх? Вірно, пташка. Вона вище всіх. Вона де? Вгорі, вірно. А хто під ялинкою? Лисичка. Вірно, під ялинкою лисичка. А хто вище сніговика? Хто? Мишеня? Так, вірно, вище сніговика мишеня. А хто вище будинка? Теж мишенятко. Так. А хто вище мишенятка?
Вище вовчик, вірно. А хто нижче сніговика? Хто? Зайчик, вірно, зайченя нижче. Так, а хто у нас знаходиться між будинком та вовчиком? Мишеня, вірно, він знаходиться між ними посередині. Так, а ще мені скажіть, що ви бачите вгорі? На самій висоті вгорі що? Так, не лише пташку, а ще сніжинки, багато-багато сніжинок. А нижче всіх що знаходиться? Нижче, нижче. Так, ялинки. Так, і хтось сказав, що і зайчик. Вірно, ялинки та зайчик. Ось така чудова у нас вийшла геометрична ялинка. І у нас, я вам розповіла геометричну казку. Але ви знаєте, скоро ж свято, Новий рік. І я теж хочу, щоб ви мені надіслали цілу картину, створили свою казку з геометричних фігур. Але у мене всі казкові герої лише з трикутників та кругів. А ми вже з вами познайомилися ще з квадратом. Тому створіть для мене будь-яку казку, яку вам захочеться, і використайте в ній лише геометричні фігури – круг, трикутник та квадрат. Можете робити різнокольорового паперу, можете малювати, а можете просто взяти геометричні фігури та викласти. І я буду чекати вашої роботи. А скажіть мені ще наостанок, а що вам найбільше всього сьогодні сподобалось? Що? Вам сподобалось розглядати нашу чудову ось цю ялинку? Давайте я вам ще раз її покажу. Це наша святкова чудова ялинка. В неї різні-різні є іграшки. Ось це ще з тієї сторони є цукерка, якої форми? Круглої. Шишка, вона нагадує яку форму? Так, вірно, трикутну. А ці всі ми з вами вже розглянули. Ця чудова ялинка вже чекає свята і чекає подарунки. І ще я почула, поки розглядали, що сказали, що сподобалось створювати ось цю казку з геометричних фігур. Мені вона теж до вподоби, бо я її сама собі придумала і вам розповіла. З вами буду прощатися. Скоро Новий рік, тому я вам сьогодні бажаю щасливого Нового року.